Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви мене попросили знову зробити такі прильоти. Тим більше, що я чула, що Росія отримала знову нову партію ці останні дні. Ось, чи як буде з прильотами саме цього тижня? Я маю на увазі від сьогоднішнього дня, десь так приблизно сім-десять наступних днів. Що буде з прильотами? Ну, дивіться, у нас іде місяць, тобто і прильоти, вже йде прильоти, тобто буде. Особливо, ви бачите, я не знаю, чи вам видно, чи ні, карта показує ніч і день так само. Ніч і день, день і ніч будуть, мої дорогенькі, на жаль, будуть. Я єдине зараз ем, подивлюся, які інтенсив, яка буде інтенсивність. Стопроцентно буде, мої дорогенькі, на жаль. Я би хотіла вам сказати, що ні, не буде, але, на жаль, дуже багато... Але дивіться, дивіться, що я радісне вам скажу. Прильоти будуть, але, бачите, будуть відбивати. Наші будуть відбивати. Тут можна сказати майже стопроцентово. Дійсно, я правильно зрозуміла? Да, стопроцентово наші будуть відбивати. Бачите, ще один військовий. Ось. Давайте подивимося, якої інтенсивності це буде. Буде так само, як було до цих пір, ось цей травень місяць, чи буде послаблення? Ну, ось мені показує дуже велике. Так, дуже велике. Ви знаєте, зараз я скажу, дивіться, буде послаблення. Можна сказати, зараз я точно скажу. Тут іде вісім, два, чотири, один. Це говорить про те, що буде йти вниз. Тобто не наверх, було би навпаки один, чотири, два, вісім, я би сказала, по наростаючій вверх іде. А так це йде вниз по, нарост... по, по зменшувальній, по від, від... Гаразд. Ну, ви зрозуміли, що тут йде не вверх, а вниз, тобто зменшиться. Але буде концентрація. Розумієте, про що це? Туз – це є концентрація. Якщо тут багато, так, але це не десятка, а туз – це як десятка. Бачите, воно буде йти тут спочатку якесь послаблення, а потім як дун-ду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 . Оце мене лякає. Зараз я подивлюся. Зараз я подивлюся. Буде це на Київ. Давайте так подивимося Київ знову.
Да, мої дорогенькі, але Київ знов будуть, ну, бачите, дивіться, у них, я так скажу, у них дуже велика е, злість, ревнощі, е, помститися. У них прямо, ви знаєте, їх прямо колотить. Да, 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 знову буде Київ. Ось. Е, буде, давайте Одесу, бо ви за Одесу питали. Давайте Одесу подивимося ці, ці, ці дні. Одеса, ну, в принципі, якщо буде, то дуже незначне. У нас випадає паж жезлів і е, паж мечів. Якщо Одеса буде, то незначне. Тут, скоріше, щось е, інше в Одесі буде. Е, хоча ми дивимося прильоти, так, но Одеса залишається під е, прицілом теж. Щось там інше. В Одесі може бути щось інше. Е, якщо прильоти, то не такого масштабу. Тому що ось тут, бачите, хоча можна сказати, да, бачите, дивіться, ось. До речі, навіть ось те, що тут сонце попереду, а жезл ззаду, то тут навпаки сонце позаду, а жезл впереді. Тобто це може говорити, що м- людина вже, ну як сказати, інтенсивність міняється. Міняється інтенсивність. І я так розумію, що тут, якщо щось і буде, давайте я ще докладу. Ну, в принципі, тут, ось, бачите, щось з води може бути. Наприклад, щось з води. Якісь, можливо, угоди можуть бути. Ось таке щось там. Е, оцей зерновий коридор, наприклад. Ось. Але, ну, відверто вам скажу, карти не показали Одеса прильоти. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі. І якщо щось є, то давайте, задавайте питання і будемо робити разом розклади. Щиро дякую вам за увагу і мирного вам дня. Щасти вам, мої любі.